Усім привіт! Ви на технологічному україномовному YouTube каналі Pro DiY T V. Сьогодні ми з китайського набору, купленого на промі, зберемо анімований світлодіодний пісочний годинник. І звісно ж посилання на нього я залишу в описі під цим відео. І якщо на цьому відео набереться п'ятдесят вподобайок, то я одразу публікую відео, у якому ми збираємо дверний дзвінок з такого самого набору. Адже за нього проголосував такий самий відсоток. Мене звати Кіріл, і ми розпочинаємо. Але спершу невеликий звіт про комплектацію набору. До його складу входять тридцять два постійних резистори опором три і три кілооми та ще один постійний на один мегаом, один підлаштувальний потенціометр на сто кілоом, один електролітний конденсатор на двадцять два мікрофаради та один керамічний на дві тисячі двісті пікофарад, тридцять синіх матових світлодіодів діаметром п'ять міліметрів, дві мікросхеми сі ді сорок п'ятнадцять бі ді та одна мікросхема сі ді сорок шістдесят дев'ять ю бі і. Вимикач, він же кнопка з фіксацією. Та ось такий кульковий датчик наклону, як міні-гіроскоп, який слідкуватиме за перевертанням годинника. Дві монтажних плати у формі пісочного годинника. Ось така контактна планка. Та чотири восьмикратних контактних порти для з'єднання плат. І, звісно ж, куди ж тут без інструкції, де намальована схема, правда, вона чомусь вся на китайській. Ну і раз усі необхідні компоненти перечислені, то давайте зберемо їх нарешті докупи. Отже, є дві плати. На першу ми паяємо тільки світлодіоди, щоб зробити з неї матрицю. А друга плата – це, так би мовити, материнська, де знаходиться керуюча електроніка. Ну що ж, почнемо паяти на першу плату світлодіоди. Усім новачкам запам'ятати, плюсом світлодіода є довший контакт. Плюс світлодіода має розташовуватися на закругленому боці його місця підпайку. Усього таких ділянок на платі тридцять. Вставляємо всі світлодіоди на свої місця. Світлодіоди тут, як і на будь-якій іншій матриці, мають бути вмонтовані просто ідеально рівно. А тому для їх фіксації використаю суперклей. Надто багато клею старайтесь не наносити. Так то краще. Почнемо паяти. Озброївшись паяльником та дротяним флюсомістким припоєм, починаємо паяти. Спершу пропаємо ті виводи, що знаходяться по краях.
Після припаювання крайні контакти обкушуємо і паяємо середні. І завершуємо паяння світлодіодів. Кінцевий результат має виглядати так. По бокам також припаюємо контактні порти. Все, перша плата повністю готова. Займемося другою платою. Цілу контактну планку ми розкушуємо на два шістнадцяти контактних шматочка і припаюємо їх на кінцях другої плати. Якось так. А тепер паятимемо електронні компоненти. Якщо конкретно, то мікросхеми. Щоб впаяти її правильним боком, ось ця виїмка на самій мікросхемі має співпасти з ось цим ключем на платі. Модель потрібної мікросхеми зазначена на платі. Припаюємо мікросхеми. Припаяємо електролітний конденсатор. Його плюсом також є довший контакт, а мінус позначений сірою смужкою на його корпусі. Раз і два. Паємо підлаштувальний потенціометр, який відповідатиме за швидкість роботи матриці. Раз, два і три. Паємо також керамічний конденсатор, і яким боком не має значення. Електричне коло не може існувати без вимикача, і тому не забуваємо й про нього. Тепер припаяємо усі резистори. Номінал кожного резистора для зручності вказаний вже на платі. Якщо резистори знаходяться в одній пачці, то всі вони мають однаковий опір.
При складанні таких наборів будьте уважні, адже значення на місці впаювання останнього резистора виявилось помилковим. Резистора на два і два кілооми немає ні в наборі, ні на схемі. А тому впаюємо той, що був. І останній резистор тут це мегаомний резистор. Все, всі резистори припаяні. І зрештою припаяємо датчик нахилу. Його тонкіший контакт має бути поблизу кружечка на місці під впайку. І загинаємо його вниз, адже інакше не працюватиме. І все, обидві плати готові. Тепер з'єднаємо їх. Щоб правильно з'єднати плати, ось ці букви на їх нижніх частинах мають співпасти. І логічно, що плати з'єднуються накладанням одна на одну. Проте тиснути краще по краях, а не посередині. Для живлення необхідно від чотирьох до п'яти вольт. А тому найбільш практично буде припаяти ю ес бі кабель. Адже він якраз йде під п'ятивольтову мережу. Після припаювання його також бажано чимось зафіксувати, наприклад термоклеєм. І все, наш світлодіодний пісочний годинник готовий. Урочистий момент. Так, засвітилося. І начебто якась анімація зі світлодіодів вимальовується. Так, одна половина світиться, а друга не світиться. Ну, значить, керуюча електроніка працює нормально. А як же світло переходить на другу половинку? Так, пісок, так би мовити, пересипався на другу половинку. Хоча постривайте. Якогось чорта один світлодіод світиться там, де не треба, а другий взагалі не світиться. Ну, я не знаю, видно бракований виявився. Іншого припустити не можу. І, на жаль, під рукою у мене немає схожого світлодіода, щоб його змінити. Але зрештою вся система працює так, як і було задумано. Обертаючи ручку потенціометра тоненькою викруткою, можна змінювати швидкість анімації. То швидше, то повільніше. На максимальній швидкості переміщення світла на другу половинку складає всього декілька секунд, а на мінімальній займає більше хвилини.
Я ось помітив, що вимикач працює якось навпаки. Зазвичай кнопки з фіксацією замикають коло у затиснутому положенні, а тут навпаки в розтиснутому. О, будь ласка, відгукніться в коментарях, хто ще з таким стикався. Ну так, штука вийшла класна. Але все одно за своїм призначенням це не більше, ніж тренажер для електронщиків-початківців. Але найкраще її оціните лише ви. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео, не забувайте висловлювати свою думку в коментарях і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал. Адже для відео я завжди стараюся. З вами був Кіріл і нехай щастить!